Статистичний аналіз даних – це не лише опрацювання серії даних за допомогою агрегатних функцій, таких як сума, середнє значення, максимальне, мінімальне. Це ще і візуалізація даних, тобто побудова графіків, діаграм, гістограм тощо. І мова програмування Python дає інструменти для такої побудови. І сьогодні ми спробуємо розібратися, яким чином скласти алгоритм для побудови такої візуалізації даних. Я Volodymyr Bondarenko, і ми будемо навчатися перед монітором. Ну, почнемо з того, що ми будемо використовувати мову програмування Python і бібліотеку Tkinter для роботи із вікнами. Для того, щоб створити полотно для малювання, бо насправді ми малювати можемо лише на такому полотні, ми використовуємо конструктор Canvas. Це вказівка для створення полотна. Коли полотно буде створено, його можна традиційним способом упакувати, тобто опублікувати на нашій формі, на нашому вікні. І полотно буде мати свою систему координат. Ви бачите, що лівий верхній кут полотна – це і є початок координат, праворуч це збільшення горизонтального значення координат, і вниз це збільшення вертикального значення координат, відповідно X та Y, які ми будемо використовувати для створення графічних примітивів. Для створення графічних примітивів можна використовувати отакі вказівки. Зверніть увагу, що у підручнику якось не дуже гарно все воно подано. Ну, очевидно, що після того, як ми створили полотно, воно буде мати ім'я, назву об'єкту, так? І для того, щоб на полотні щось намалювати, нам потрібно поставити після назви полотна крапку і дописати вказівку create. І після підкреслення вказати, що ми хочемо намалювати. Line – лінію, rectangle – прямокутник, полігон – багатокутник, ламана – polyline, еліпс – овал і дуга arc. Ну, насправді, у кожної з цих вказівок є додаткові параметри. Ну, наприклад, за допомогою arc, create arc ми можемо дугу намалювати, можемо намалювати сектор і можемо намалювати навіть сегмент. Більш детально ознайомитися за допомогою інтернету, за допомогою підручника із цими додатковими параметрами. Вони просто, їхній розгляд виходить за рамки нашого навчального відео. От, і ми просто спробуємо побудувати щось таке, яке дозволить нам проаналізувати декілька даних. Ну, от давайте для прикладу візьмемо завдання 8 зі сторінки 190, здається, підручника для 8 класу. Автор Морза.
Отже, нам потрібно створити вікно. У вікні цієї форми нам потрібно намалювати кругову діаграму і легенду поряд із цією круговою діаграмою. Ну, до речі, інформацію можна взяти в інтернеті, скільки, який відсоток азоту, який кисню, який, звичайно, інших домішків у повітрі ми маємо. Будемо ми використовувати онлайнове середовище розробки Replit, хоча можна використовувати будь-яке. Отже, я створив REPL із шаблоном звичайного Python без tkinter, тому що все це я напишу руками. Отже, трошечки розширимо нашу робочу зону для того, щоб зручніше було працювати. Підключаємо модуль tkinter. Ой, вибачте. Дамо йому псевдонім TK і створимо віконечко. Звертаємося до назви псевдоніму, насправді звертаємося до бібліотеки tkinter і викликаємо конструктор. Далі ми можемо вказати заголовок. Наприклад, кругова діаграма. Ну і задати якусь геометрію для нашого вікна. Ну, нехай 300 на 300. Не забуваємо, що в кінці нам потрібно запустити циклічне опитування подій. Це функція mainLoop. Ну і, в принципі, можна вже перевірити, як воно все це буде працювати. Ну, ось бачимо, щось тут у нас таке є. От ми можемо покращити функціонал нашої програми, щоб кругова діаграма малювалася, коли ми натискаємо на кнопку. Ну, для того, щоб кругова діаграма малювалася, нам потрібно створити, звичайно, дані. І дані будуть у нас такі. Кисень 21%, азот 78%, ну і залишок, звичайно, від одинички заберемо для того, щоб обчислити. Ну, оскільки у нас буде кнопка, яка буде будувати нашу діаграму, то, очевидно, для кнопки потрібно створити обробник подій, і ми це зробимо зараз.
Наступним кроком виконаємо створення самих елементів інтерфейсу, самих об'єктів. Тобто створимо полотно в канву, створимо кнопку і опублікуємо їх на формі. Ну, набирати створення полотна, мабуть, буду в реальному часі. Звертаюся до бібліотеки Tkinter, там вибираю TK. Ой, вибачте, не TK, а Canva, Canvas. Встановлюю ширину. Ну, нехай там 290. І встановлюю висоту. Ну, нехай 250. Ну, поки що на цьому все. І далі створимо кнопку. До речі, бажано написати батьківський об'єкт. І тут. Так, створені такі об'єкти, і тепер нам потрібно їх опублікувати. Що ми і зробимо. І спробуємо запустити, подивитися, як змінилася наша програма. Так, ну, очевидно, у нас тут не вистачає. Ага, є. Ось вікно, ось кнопка Show, тобто все гаразд. Ну, мабуть, є сенс трошечки змінити висоту. Ну, нехай це буде 270. 270 замало. Тоді це буде 250, а висота отут тоді буде 200. О, ну тепер ми бачимо повністю віконечко. Кнопочка нажимається, але поки що там нічого не робиться, тому що пропустити. Отже, опишемо функцію, за допомогою якої ми зможемо побудувати нашу діаграму. Перш за все, у діаграми повинен бути напис. От, і тоді ми звертаємося до нашого полотна і створюємо текстовий напис create text. Отут ми маємо вказати, власне кажучи, що за текст.
От. І, можливо, навіть за допомогою параметру fill вказати колір заповнення. Ну, нехай це буде там, я знаю, синій. Не так багато я знаю назв англійською кольорів. От. Натиснемо Стоп і запустимо ще раз. На перший погляд, здається, нічого не змінилося, але коли ми клікнемо на шоу, ми побачимо, що тут у нас є якісь проблеми. Проблема полягає в тому, що ми не задали координати, а де оцей текст має з'явитися. Записуємо. Ці координати мають бути на першому місці, вони обов'язкові. Ну, наприклад, 10, 10. Ой. Ось так. Спробуємо запустити ще раз. І перевіримо. Є склад повітря, але чомусь ми бачимо, якось цей текст ну, не зовсім показується. Якась частиночка невидима. Справа в тім, що коли ми відтворюємо текстові об'єкти, то є додаткова характеристика, додаткова властивість, яка називається якір, тобто ключова точка, відносно якої, власне кажучи, буде здійснюватися побудова. В даному випадку, за замовчуванням, якір – це середина нашого тексту. Ну, а щоб середини не було, ми маємо додати назву цього параметру Anchor і вказати, власне кажучи, частини світу. N, S, W, E англійською, так? Nord, Süd, Ost, East. East, West, да? Вибачте. О. І встановимо ключову точку у правому нижньому куточку. Тобто це, по-перше, південь, і правий куточок — це значить захід. Зупинимо наш проект, натиснемо на відтворення, натиснемо шоу і побачили, що о, ура, склад повітря ми бачимо. Знову ж таки, воно трошечки у нас не поміщається. Очевидно, не правий нижній куточок, а верхній. Правий, але верхній. Тобто North. Зупинимо проект, запустимо. Ура! Те, що ми хотіли, те ми і побачили. Наступним кроком побудуємо, власне кажучи, саму кругову діаграму. Але щоб нам зрозуміти, як нам працювати, ми побудуємо спочатку овал, потім ми його видалимо. Знову ж таки, на полотні створимо Овал. І вкажемо його координати. Ліву верхню точку і праву нижню. І насправді буде намальований приблизно отакий. Ну, ні, не намальований. Уявно створений такий прямокутник, а овал буде вписаний у цей прямокутник. Ну, очевидно, якщо ми хочемо коло, то нам потрібно. Ну, давайте я овал зараз будь-який створю. Ну, наприклад, 50, 50, 120, що там, 230. От. І нехай він буде заповнений. Ну, нехай буде заповнений червоним. От. Зупинимо, запустимо і побачимо результат. І ось бачимо, що навіть 230 не вистачило, очевидно, тому що у мене висота 200, так, де у нас? Да, 290 чомусь. Мало б вистачити. Ну, не вистачило. От, наприклад, так. І показали, що дійсно овал, так? От. Ну, а тепер давайте ми спробуємо створити правильний, да? От тут змістимося від 50-50, змістимося на, ну, нехай 180 на 180, от, на одинакове значення. І побачимо отакий от прямокутничок. Ну, верніше, вибачте, коло таке. Такий овал, який насправді коло, бо у нього обидва радіуси одинакові. Ну, мабуть, треба отут змістити на 30. І ось приблизно щось таке є. Якщо хочемо посередині, то граємося і розміщуємо посередині. От, але овал нам не потрібен, нам потрібна дуга. Так, зупинимо. Дуга. От. Але для дуги ще потрібні додаткові параметри, тобто де дуга починає промальовуватися і де дуга закінчить промальовування. Ну, наприклад, 0 градусів старт. І там якесь значення, ну, скажімо, там 30 градусів кінець.
Ось так. Натиснемо кнопочку і подивимося, що відбулося. І от ми промалювали отакий сектор. Тепер нам варто повернутися сюди і побачити, що перший сектор, ну, домішки, він промальований з верхньої точки, тому, очевидно, старт має бути 90. Повернути нам потрібно на кут, який має певний відсоток. От зверніть увагу, ми прорахували, скільки інших буде. Да? От. Тому 360 – це повний оберт. Ми помножимо на оте значення відсотку. Так, і, мабуть, колір буде нехай зелений. Зупинимо, запустимо, покажемо те, що нам потрібно. Для того, щоб малювати наступні сектори, все дуже просто. Ми оце все копіюємо. Так, о, це я зайве трошечки скопіював, ну, нічого. От. Оці координати залишаємо такі, як є, бо це одне і те ж коло, сектори одного і того ж кола. Колір змінюємо. Ну, наприклад, червоний. Старт уже не 90, а старт оцей. Тобто зміщене 90 плюс те, що ми вже провернули. І провернути треба на відстань кисню. Пробуємо. І бачимо, що є і для кисню сектор. Так. Ну і останнє. Це у нас синє. Старт 90 плюс 360 помножене на оце і плюс те, що ми ще й для кисню намалювали. Ну, а кінець замість оксиген, нітроген. І ось маємо отаку діаграмку. Зверніть увагу, що у нас ще праворуч є легенда. От, і давайте ми спробуємо цю легенду також реалізувати. От, і для цього нам потрібно буде використовувати, так, зупинимо, потрібно буде використовувати малювання прямокутника. От такою вказівкою ми створили прямокутник. У нас прямокутник зі стороною 5 пікселів. Вибрали розмір, щоб був за межами, зверніть увагу, да, закінчується у нас діаграма, за межами діаграми. От. І очевидно, що давайте перевіримо, як воно працює.
Так, прямокутничок є там, де ми очікували. І очевидно, що нам потрібно буде це скопіювати і вставити три рази. Змінюючи лише вертикальне зміщення, ну, скажімо, на 20. Ну і, звичайно, що нам треба змінити і колір. Так. Так. Запустимо. Перевіримо. Ну, от є. Тепер наше завдання текст розмістити. І отут, розміщуючи текст, треба пам'ятати про оті наші прийоми, коли ми визначаємо ключову точку. Ось ми приблизно вказали зміщення відповідно до нашого прямокутничка, так, якого побудували. От права точка прямокутничка 195, ми на 5 відступили 200. Так, тут 55. Ну, давайте ми під також 55 встановимо. От. І СВ це означає північний захід, тобто нижній лівий кут. Спробуємо подивитися, де у нас з'явиться напис "Азот". Ну, от бачимо, що він з'явився. Проте, мабуть, ми забули про типографські такі правила, що треба нам трошечки все-таки опустити, бо якщо б була б літера R чи там якась інша літера, то це все було б, тобто, ну, да, базова лінія все-таки була б не там. І тому отут змінимо 55 на 60 і спробуємо запустити ще раз. Тобто, от таким експериментальним шляхом ми можемо побачити, що о, оце воно, розібралося. Мабуть, текст буде, знову ж таки, дуже схожим. Ми скопіюємо цей текст тричі. От, замінимо азот на кисень. Так, вибачте. Отут замінимо інше, наприклад. От. Отут на 20 вниз, це значить 80, а тут ще на 20 вниз, це значить 100. І ось ми бачимо те, що нам потрібно. От на цьому використання прийомів по створенню графічних примітивів і розміщенню тексту на полотні, графічному полотні ми закінчуємо. З вами був Volodymyr Bondarenko. Бажаю вам успіхів у програмуванні. На все добре.